Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо швидко, ситно і смачно. Будемо готувати курячі стегенця з картоплею та овочами в духовці в рукаві. Для приготування нашої страви будемо використовувати три курячі стегна. У мене вони із шкіркою, шкірку я не щищаю. Також у мене буде сім картоплин, одна морквина, одна цибулина, два зубчики часнику, приправа до курки універсальна, пів чайної ложки, сіль, чорний, е, чорний мелений перець, також по пів чайної ложки, якщо перець не дуже любите, беріть менше перцю. Хмелі сунелі і копчена мелена солодка паприка по пів чайної ложки, олія соняшникова, соєвий соус і півтори чайної ложки меду. Почнемо з того, що наріжемо наші овочі і замаринуємо їх. Картоплю нарізали ось такими шматочками. Тепер до картоплі додаємо нарізану моркву, нарізану цибулю, два зубчики часнику нарізані навпіл, солимо, перчимо, додаємо куркуму та копчену мелену паприку, додаємо олію і все добре перемішуємо. Перемішали, а тепер промаринуємо курячі бедра. Для цього у ємність для замішування додаємо, ну, у мене приблизно три столові ложки соєвого соусу, сіль, чорний мелений перець, приправа до курки будь-яка, також півтори чайні ложки меду і добре це все розмішуємо. Шкірку з курячих бедер я не прибираю, ви можете прибрати, враховуючи те, що саме у шкірці найбільша кількість е, шкідливих, скажімо так, моментів для людини. Добре перемішуємо. Ось так. І відставимо бедра маринуватися буквально на хвилин п'ятнадцять, так як часу у нас небагато. В ідеалі було б хоча б годинку-дві, було б ідеально. Ну ми хвилин п'ятнадцять і все. Картоплю ми розмістили в рукаві, поверх поклали наші замариновані курячі бедра, зав'язали і відправляємо в духовку. Я буду їх готувати десь приблизно годинку, потім відкрию і залишками маринаду промащу іще курку. І вже буду готувати до готовності. Духовку попередньо розогріваємо до двохсот градусів. Після того, як пройде година, я температуру трішки дам меншу, це буде температура сто вісімдесят градусів. Ну що ж, друзі, ось така смакота у нас вийшла. Повірте, м-м, картопля неймовірно смачна. Подивіться на бедро. М-м. Навіть тут дуже добре відчувається маринад. Курочка м'якенька, соковита. Просто Впевнений, вам цей рецепт сподобається. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Ставте подобайку, якщо це відео принесло вам якусь користь. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.